Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до нашої постійної рубрики, рубрики «ТЄРЄМОЧЄК». Так, я теж сміюсь. Дуже смішно. <laughs> Я шуткую. Гаразд. І так. І так. Як зазвичай дивимося, що робиться на Кремлі по відношенню до України. Тобто, які там настрої, які там плани. Ось, що нам покажуть карти. Ви знаєте, там а, настільки, а, дивіться, з усіх сторін якась злість, якась а, агресія. А, все, всього, все, що рухається, скажімо так, все, що рухається. Цей тягар в них, а, ну, скажімо, важко, важко. Емоційний стан дуже завищено. І йде е, чес, чиста, знаєте, така, а, ну, давайте я поясню це як протистояння всередині на Росії. Давайте так. А, хтось а, хоче підлості бачити з українцями, хтось а, хоче м, відомстити за щось. Я не знаю, я не дивлюся рашкінські новини. От е, по Україні можете задати любе питання, я вам відповім, а от по Росії, на жаль, ну взагалі не знаю, що там робиться. Тому е, і будемо гадати, що там робиться в них. Тобто, е, ця карта говорить про протистояння, про якісь заворушення, про якісь конфлікти всередині на Росії, як в Кремлі, так і на вулиці. Тобто, стосовно українського питання є конфлікт. Давайте скажемо так. І там з усіх сторін а, різні партії, скажімо, конфліктують між собою, як я наскільки бачу. Це все дуже на серйозному рівні, щоб ви розуміли. Це настільки серйозно вкорінено у цих людей, дуже глибоко це все сидить. Ця проблема сидить в них дуже глибоко. Це не перше століття, можливо, ось, а останніми роками дуже навіть. Агресія страшенна. Я пам'ятаю, я молода була, ось, і вони тоді вже про нас не дуже добре, ем, як сказати, відвліка... відкликалися. Гаразд, давайте дивимося тоді, що, які плани стосовно України саме у Кремлі. І тут у нас перша, перша карта. Щось якась слабенька позиція мені видається. Зараз ми подивимося. Якась, якась пропозиція може бути для України. Щось дуже слабенько. Почали з пажа. Ну, тут, Якась... Невже якісь обряди робляться? Зараз я подивлюся далі. Якийсь трохи страх в них, ви знаєте? Давайте так. Я тут конкретних планів якось і не бачу. Тут якийсь очікувальний момент іде. Угу. Вичікувальна якась. Дивіться, під кінець випадає у нас, і ось тут теж, дивіться, випадає у нас карта переговорів, карта спілкування, карта, ну, скажімо так, якихось радників, які про щось спілкуються і спілкуються таємно. Тут не є на найвищому рівні, до речі. Тут не є щось на найвищому рівні. Тут випадає один паж, другий паж, випадають такі дрібненькі карти. Ось, крім ось цієї однієї карти, яка показує нам старший аркан, але інші тут е, іде якогось накопичення ресурсу. Ну, давайте скажемо, е, накопичення якого ресурсу може бути тут військового, так? Е, тобто мобілізації, так? Ресурсу, е, чекають, можливо, ресурсу е, зброї, давайте скажемо. Тут може бути і зброя, і може бути живий ресурс, тобто людський. Якось так. Це як мені карти, от інтуїтивно, якщо я так. І про щось тут ідуть розмови. Тобто тут не йдуть розмови. А, ну, воно, знаєте, воно не напряму стосується. Воно в тому плані, що вони зайняті своїми внутрішніми зараз проблемами, але ці внутрішні проблеми стосуються України все рівно, зачіпають її якось. Якимось крайочком вони там зачіпають. Давайте скажемо так. Тобто, якщо вони чекають на якийсь ресурс, якщо вони, чи там зброя, чи людський ресурс, накопичення йде, ось, якихось кордонів може бути теж, домовляються з сусідами про щось, це може бути і Лукашенко, це можуть бути і інші країни, але тут може бути, бо ходять чутки, я сьогодні десь я в Ютубі бачила, про Казахстан щось говорять. Ось тут може бути, бо тут я не бачу конкретно України. Розумієте, тут чомусь в мене таке враження, що тут не зовсім України стосується, а якогось іншого кордону. Можливо, Казахстану. Давайте вже тоді, якщо ми вже е, тут є, то ми зараз запитаємо, е, які плани стосовно Казахстану.
От, бачите? Бачите? Тут щось готується. Тобто, це може бути, відкривають, Рашка відкриває другий фронт. Ви бачите? Е, одна карта руху, друга карта руху, третя карта руху. А ця е, щось наразі, знаєте, як висить, от можна сказати, висить на волосці. Тобто, зараз заколивалось, зарухалось, ідуть переміни. Переміни, тобто е, відкриття, це думають вони. Це ще не значить, що вони підуть. Плани, це тільки плани ми дивились. Чи підуть, чи не підуть, в принципі, мене то не цікавить. Ми краще запитаємо, чи якщо відкриється цей другий фронт з Казахстаном, давайте так запитаємо, якийсь там, ну, скажімо, якийсь, якийсь обман там пішов. Якщо відкриється другий фронт, чи це облегшить Україні, чи ні? Полегшення буде, чи ні? Ну, це для Росії трошки ще більш хаотичності додасть. Ну, Україні, знаєте, так, легенька передишечка, пауза. От може бути, ви знаєте, це може бути ем, тиск на Україну трошечки зменшиться. Це не значить, що вони відступлять. Ні, тут вони не відступлять. Вони готові грати двойну гру. Тобто на два фронти, готові грати на два фронти. Ось карти показують. Вони готові, готуються спокійно, готуються. Так, це трошечки нерозберіха, так, це, можливо, трошечки а, перебор. Але все рівно вони готові на дві сторони грати. Щоб ви розуміли, жертву прине... готово жертв... жертвоприношення на дві сторони. А тепер давайте так. Що чекає Росію і Казахстан? Ну, давайте до кінця цього року. Ну, тут недобре щось іде, да, да. Тут, тут може бути конкретно і печалька, да, може бути, мої дорогенькі. Тобто, е, якийсь конфлікт назріває. Назріває якийсь конфлікт. Давайте я скажу так. Я не буду углублятися, бо теми я цієї не знаю. Але от те, що я бачу, я вам сказала, що тут щось назріває, готується до чого. Вони готуються ще до чогось. Я, давайте я припущу з свого розкладу, що це може бути Казахстан. Ось якось так. Конфлікт якийсь вони там мають. Щось, знаєте, щось вони недовольні. Давайте я скажу так. Росія недовольна Казахстаном, їхньою політикою. Ось якось так. І от треба залякати, треба їх в рамки знову покласти, треба їх заблокувати. І тому покарати, давайте скажемо так. І так, тепер ми йдемо до маленького принца. Так, я потім це зберу. А ми йдемо до маленького принцу. Тут, тобто Росія зараз трошечки, знаєте, не те, що розгублена. Ні, не розгублена, але вони готуються зараз до чогось, до чогось дуже відповідального кроку. І так. І так. Це для нашої України. Дивіться. Стагнація у нас. У нас е, в Україні наразі з зброєю стагнація, наскільки я бра- бачу. Ем, домовленості. Чекається, чекається, чекається. Бачите, трошечки якісь обіцянки, які не виконані. Але тут дивіться як. Дивіться як. Оце все, що тут я тільки що вам сказала, так? Що нестача якоїсь зброї, якась стагнація. У нас, давайте я так інакше трошечки сформулюю, бо е, дехто дуже ловить мене на якихось словах, е, хоча це людині, мені важко це сформулювати. Як я відчуваю, це важко, зачасту це дуже важко сформулювати. Я бачу якусь певну стагнацію у нас на фронтах. Давайте так. Тут йдуть якісь обговорення. Тут йдуть дуже багато ІПСО, дуже багато. Дивіться обережно, тому що я, давайте я так скажу, приблизно тут навіть не половину ІПСО є в просторі, набагато більше. Будьте просто обережніші. Ось, і дуже багато тут е, по місяцю йде справ непрозорих, нечистих, а, підлих. Давайте я так це скажу. І так, що чекає Україну в найближчому майбутньому? Конкретно задаємо питання. Якісь можливості відкриваються у нас. Наберіться терпіння ще, мої дорогенькі, щоб, і дивіться, у нас, в українців, з'явиться ситуація, можливість, а, тобто зробити якийсь правильний вибір. Наберіться ще терпіння. Ось ця карта говорить, ну, як мінімум півроку, до півроку. А тут взагалі показують, що може бути трохи довше, ніж півроку. Так? Але, дивіться, у нас буде якесь рішення переробити свій вибір. Давайте так. Переобрати. Давайте я так скажу. Ще що тут я бачу? Я тут бачу якась дружня Не просто спілкування, а дружня допомога. В очікуванні. От м- е, найближчим часом з'являться якісь е, можливості якоїсь допомоги, дружньої допомоги саме Україні. Якось так. І який буде результат? Чи допоможе нам це перемогти? Угу. Ще як допоможе. Бачите, вийшов місь... е, сонце вийшло. Е, з наразі, дивіться, як я це щитую, все рівно нестача у нас виходить, нестача наших земель. Це не повні наші землі. Ось, але якась перемога, обнулення чогось. Почат... Починаємо щось спочатку. Щось мені хочеться ще однієї. Неповна перемога. Якась неповна перемога. Ось це допоможе. Допоможе якась дружня допомога. Я не, не хочу зараз сказати, що це може бути і НАТО, це може бути і якась, давайте я скажу, зброя, чудо-зброя по цій карті може йти. Ось по тій, бачите? Якась чудо-зброя може бути, яка нам допоможе частково прийти не до повної перемоги. Тобто не якісь всі землі перейдуть до нас, а щось, ну не все, не все. Але це вже, ну давайте скажемо так, це вже буде щось із чимось. Дуже вагоме щось. Це нам полегшить трохи життя. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе.